Дивіться сьогодні у тижнеписі Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Жіноча команда виграє срібні нагороди у чемпіонаті України. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять у першій лізі не зміг подолати Епіцентр та рішення, які послідували за цим. Друга команда переможно завершує сезон у другій лізі. І переможні матчі усіх команд академії у плей-офф ДЮФЛУ. Жіноча команда Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять їхала на Волинь на матч проти Ладомира уже учасницею Ліги чемпіонів і зберігаючи мінімальні шанси на чемпіонство. Для цього потрібно було здобувати перемогу з великим рахунком і сподіватися, що Шахтар сенсаційно переможе Ворскло. Цього не сталося. А свою перемогу з великим рахунком Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять таки здобув. У першому таймі у ворота своєї рідної команди забила Гірин. У другому забила Шевчук, Молодюк. Купцова відзначилась дебютним голом у вищій лізі. А Молодюк оформила дубль, реалізувавши пенальті. Вітаємо нашу жіночу команду зі сріблом у вищій лізі. Далі більше. І це ще не все. Чоловіча команда грала проти уже чемпіонів першої ліги «Епіцентра». І Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять знову швидко пропустив. Утім, гра з активним високим пресингом дала свій результат. Мба розвернувся з опонентом на спині і віддав передачу на лінію воротарського, а Юрченко у середині першого тайму рахунок зрівняв. Утім, до перерви «Епіцентр» зміг вийти вперед. А на початку другого тайму команда з Хмельниччини забила втретє. Знову рикошет грає за них у матчі проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Поразка в матчі проти «Епіцентра» один три. За підсумками туру керівництво Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять вирішило відсторонити Патріка Ван Леувена від виконання обов'язків головного тренера команди. За підсумками туру на другій позиції Полтава, яка на три очки випереджає Кудрівку та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, що йдуть третіми та четвертими відповідно. Представники Чернігівщини вище завдяки особистим зустрічам. У заключному турі Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять, щоб напряму вийти до У П Л, потрібно перемогти Агробізнес, розраховувати на поразку Полтави, при цьому ліквідовуючи перевагу полтавців за різницею у два голи та не перемогу Кудрівки, інакше стикові матчі. Не потрапити до них можна, зазнавши поразки від Агробізнеса більше ніж у чотири голи. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Б провів чудову весну у другій лізі, зазнавши тільки однієї поразки. Ось і в заключному турі у матчі проти Вінницької Ниви підопічним Карпенка вдалося здобути перемогу завдяки голу Матвія Панченка на останніх хвилинах матчу. Молодці, хлопці.
У вищій лізі ДЮФЛУ розпочалася стадія плей-офф. Команда Ю сімнадцять здобула виїзну перемогу над Олександрійським Аметистом чотири один. Дубль на рахунку Сотнічука по голу Гереліса та Кріштопи. Ю шістнадцять грали на виїзді проти Сумської Барси та перемогли п'ять один. Пропустивши першими, хлопці відповіли голом Поліщука, дублем Страхова, влучним ударом Коновалова та пенальті, який реалізував Борисенков. Ю п'ятнадцять також грали на виїзді проти Аметиста і також здобули перемогу, щоправда мінімально, єдиний гол на рахунку Посухівського. І Ю чотирнадцять гостювали у запорізького Металурга. Хет-трик Григоряка та автогол забезпечили перемогу чотири нуль. І Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Ю сімнадцять два у першій лізі ДЮФЛ пройшов до чвертьфіналу, підтвердивши свою перевагу над криворізьким Пенвелем, здобувши перемогу і в домашньому матчі два нуль. Істомін реалізував пенальті та ще один гол у Германа. І що ми чекаємо вже цього тижня? Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять зіграє на виїзді проти Агробізнеса. Вирішальний тур першої ліги. Жіноча команда у середу з Колосом побореться за вихід до фіналу Кубка України. І на команди Академії у вищій лізі очікують матчі відповіді однієї восьмої фіналу, а Ю сімнадцять два розпочинають чвертьфінальну стадію у першій лізі.